РОНДА та АУРА – європейські пластикові баночки, які вже встигли підкорити серця наших клієнтів. Виготовлені із високоякісного пластику, в якому непомітні шви. На дотик дуже приємні, а виглядають преміально. І розпочинаємо ми з Аури. Доступна вона в декількох об'ємах: 500, 400, 300, 250, 200, 150, три варіанти кольорів: білий матовий, чорний матовий та прозорий. Прозорий доступний у всіх об'ємах, а от чорний та білий доступний тільки в об'ємах 500 та 300 мл. Баночку Ауру можна комбінувати з різними типами кришок. У нас вони є чорні білі матові та чорні білі глянцеві, а також широкі та низькі. І найголовніше про кришки: у нас є три види вкладишів, які відрізняються. Перше – поліетерний вкладиш, його потрібно вручну вкладати в кришку. Він захищає від вологості, від хімії, довготривалий та довговічний у використанні. Наступний вкладиш із клейким шаром, який прилипає до горлечка банки, коли ви накручуєте кришку. Миттєва герметизація та захист вашого продукту і дуже легкий у використанні. І третій варіант – це вкладиш, який має шар алюмінієвої фольги. Він нагрівається індукційним пристроєм, тим самим приварюється до горлечка баночки і забезпечує 100% герметичності, захисту від підробок, а також зберігання свіжості та аромату продукту. А РОНДА доступна в об'ємі 100 мл, колір прозорий, варіанти кришечок біла глянцева та чорна глянцева. А яка комбінація подобається вам найбільше? І який вкладиш ви оберете для себе? Пишіть в коментарях.